Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму неймовірно смачний десерт – штучне молозиво. Нам знадобиться один літр молока, вісім яєць, півлітрова банка вареного згущеного молока, одна чайна ложка ванільного цукру та одна третя чайної ложки солі. В чашу міксера вливаю яйця, додаю згущене молоко, ванільний цукор та сіль. На середній швидкості збиваю яйця з згущенкою до з'єднання інгредієнтів. Як тільки всі інгредієнти з'єдналися, вливаю молоко і ще раз перемішаю міксером. Переливаю молочну суміш у форму, змащену вершковим маслом. Відправляю в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на одну годину. Розмір моєї форми тридцять на двадцять два сантиметри. Розрізаю молозиво лише тоді, коли воно повністю охолоне.